Що це за махіна? Як ми її понесем? Ти бачиш, скільки вона важить?
Ти даун, блядь.
А, тихо, блядь. Ми скажемо, що це Коля. Він долбойоб влетів головою.
Блядь. О.
О, давайте когось зараз кинемо сюди вниз. Ну, типу, монстр.
Монстр.
Да, <laughs> монстр, монстр.
Дай монстр.
Ні-ні-ні, заберися з цією штукою. Тихо, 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 тихо.
О, диви. Ти бачиш, так працює, так працює. Тож не кидай мене, придурок. Ти бачиш, так працює?
Работаем, работаем.
Ну не буває.
А як вона впала?
Давай, давай, давай.
Віддай мені пістолет.
А в кого пістолет?
В тебе або в Колі.
У мене нема.
У мене теж нема. Це в Саші.
Та ти брехло, що ти брешеш?
Ні, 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 в Саші, реально. У мене нема пістолета.
Що ти брешеш? Що ти брешеш?
Я би вже тебе застрелив би давно.
Я серйозно, Саша? Та не Саша.
Да-да-да, в Саші.
Саш, де пістолет? В них пістолет. Та ж
З вітром було
Та
віддайте десь.
думаю.
нема пістолета.
Ти ж в мене нема пістолета, йди нахуй.
Серйозно, нема пістолета. Давайте.
Віддай пістолет, придурок, віддай пістолет, придурок.
Та нема в мене пістолета.
Ти брехло.
Що ти хочеш від мене, огірочок? Нема в мене пістолета. Я реально, якщо б в мене був би пістолет, я би вже давно би вас би перестріляв би тут.
Що це було?
Та ж ти придурок, віддай пістолет.
Я опозорився.
Да нема в мене пістолета, це все ще й пістолет, він обманює тебе.
В тебе пістолет.
Ні!
В тебе пістолет. Де детонатор?
Коля, дай пістолет, я вб'ю цю качку.
Ти ж в мене нема.
Ну віддай пістолет, ти придурок, я знаю, що він в тебе.
Скинь її. Да нема у мене пістолета! Я отвечаю, ти в мене нема пістолета.
Та ж парні, не руїньте, йо-моє.
Так от в Саші пістолет!
Та ж Саші.
В яму, в яму його, в яму. <laughs>
В яму за брехню, в яму за брехню.
В яму, в яму, в яму за брехню.
В яму за брехню.
В яму за брехню.
В яму за брехню.
В яму за брехню. Пістолет.
Просто інвалід. Просто інвалід.
Сука, я стільки разів пробував скинути когось, то просто пизда.
Оце Україна, блядь, Могилевська.
Це був дуже сильний move. Це був жорсткий backflip.
Блядь, блядь.
Ай.
Але я так лію йобнув. Раніше ти не мудрий, кого хуй в тебе було одне хп.
Бо я воскре... А, ну ні, я просто... Так по житті було. <laughs> Денис Україну крафтить.
Слава Україні!
Почекай, почекай, не є, диви.
Дай, я знаю, їбало закрий, чекай, чекай, де фараон?
На, ходи сюди, ні.
Дайте цю чебель колонку.
Ходи сюди. Стій, тримаємо його тут, Фаронік, стань на виході з дверей.
Пустіть.
Да. Тримати його?
Та, блядь, ні, не тримай, сібись нахуй.
А.
Та ж відійдіть, пустіть.
Ти відеокамера.
Секунду. А, да, дивлюсь.
Стань, закрий. Ні, ти не маєш його бачити. Сховай його за стіною, блядь.
А, нема.
Та сховай його за стіною.
Отак от? <laughs>
А, ти до мене?
Так.
Та ви задрали стояти.
Ого.
Ладно, Коля, погнали, нам все ж таки потрібно ці от ресурси.
Ти дебіл, не мудрий.
Акуратно, треба не. На жаль, треба не на цей самий. Давай розвернемо його, щоб можна було разі чого. <laughs>
Ні, поставте його в тележку, поставте в тележку його.
Оп, і оба.
Все, високо.
О, це якась струєвий пеніс. А ну ти зажми, а я буду керувати. О.
Ви долбойоби?
<laughs>
Вони якраз такі, навіть питатись не треба.
А, погнали вперед, погнали, погнали.
Погнали. Ти сідай на тележку, сідай на тележку.
А!
О, все, закінчилось. <laughs> Куда ти побіг? Стаю чарівницею.
Вони туди.
А, що це таке?
<laughs>
Коледж. <clears throat> У, шар. Шар для боулінгу. Оу, бляха. <laughs> Не треба, не треба. Коль, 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 не треба. Не треба, не треба. Я розумію, що.
Ні, ні, ні.
<laughs> Що ти маленький? Не треба, не треба. Це перший level. Давайте.
Тань, замуть.
<laughs> Задоджив, задоджив.
А куди залізли? Саш, залізь тоже, Саш, залізь тоже, да, Саш, залізь тоже, да.
А чо нельзя?
Сейчас, чекай.
Смачного.
Блять.
Ронік все скидно.
Уебан.
Чашечка?
Не, ну уебан.
Чашечка?
Не, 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 ну давай.
Ти його скинув?
Тебе мама лиш.
Ну ненормально, воно застакалось в цьому. Воно застрягло.
Пішли, я знаю забагато дорогого луту.
Не треба бити качечку, це погано закінчиться.
Чув цей ультразвук?
Давай, залізай, я тебе підкину. На от сюди тебе? Чи на верхню?
Наверх, наверх.
На сам верхню.
А як мені воно сам. О, у.
Ні.
Я те можу попробувати на цю посадити.
На середню посади. Ага.
О, ідеально.
Давай. Тепер ти. Нажми Q.
О!
Так ми придумали живий ліфт.
Таке лежить, от та-та-та.
Смішно пікає.
Фігня.
Кидай, кидай. О. О, спустився.
На.
Взяв.
Або я вже сам донесу.
Блядь! Воно зло! Воно зло! Воно зло! Агресивна книга! Сука, я знав, що вона мене вб'є! Бля, тут ще параша! Самознищення! СМРчик.
Фу, блядь.
Мені не сподобався мій СМРчик.
Не сподобався.
Такий СМРчик невеликий. Просто розслаб свої вушечки, я до тебе.
Та закрий їбало, блядь, що ти нахуй мені цямкаєш воно в вухо, долбойоб.
А, пропав глазик вже? Нормально.
Да.
А Саша де?
Я тобі дарую.
О, це так мило з твого боку, дай мені. I always come back.
Це була інвестиція в майбутнє, понімаєш?
А?
Це була інвестиція в майбутнє. Ловися.
Це була інвестиція у мою жопу, я думав, пропановий балон зразу взірветься.
Несіть комп'ютер.
Насилуйте комп'ютер? <laughs>
Да.
Свій можеш.
Більше можете і не говорити нічого. Що це за махіна? Як ми її понесем? Ти бачиш, скільки вона важить?
Я то можу її понести.
В мене грижа!
То слабак.
Панут, я це не понесу. Чекай Сашу!
Добре.
Саш!
У меня не колени рассекуй, блядь.
Саш! Неси цей комп'ютер, ти бачив, скільки він важить? Я ліпше сяду за комп'ютер, я буду програмірувати. Я стану програмістом насправді, я не буду як ці от даунчі.
Ти не будеш як ті ютубери всі, да?
Я буду як особливий. Я попав в заброшений комплекс. Там, де обітають самі різні тварі. По легендам, тут живуть неадекватні роботи, які займаються різною парашею і лякають навколишніх жителів. Сьогодні я розберуся в цьому конкретніше. Вони можуть ховатися повсюду, тому я буду збирати різні предмети і старатися їх виманювати. Тим самим буду ховатися в... О, бакси. Вони дуже полюбляють речі, які коштують. Бля. Дуже полюбляють речі, які коштують. О, качечка. Містер Качечка сьогодні буде моїм кореспондентом. Бля, сібись. Я буду виставляти лут сюди, для того, щоб їх виманити. А сам сховаюся от ось тут от. І буду чекати, поки хтось з них підійде. Ми отут от заліземо і будемо чекати, поки вони вийдуть на нас. І так тим самим зафільмуємо, що тут коїться насправді.
Тут ще паралельно щось трясеться, напевно, ведуться ремонти. Блять, це не ремонти, це якийсь піздець. Дай мені зайти назад. Піздець! Я сховався за картиною. Але мені здається, це не дуже допоможе моїй ситуації. Ще є великий шанс, що ці роботи поперездохли. А, ні-ні-ні. Наш лут страдає, значить, наші тімейти до сих пір живі. Так, ми беремо акуратно оцей от дорогий кораблик. І підемо ставити його. От, блять, блять, блять. Отак от трошки сховаємось. О-о-о, ми вже чуємо їхні звуки. Ч-ч-ч-ч. Якщо не рухатись, вони не можуть зрозуміти, що ти тут. Блять. Якщо не рухатись, вони не можуть. Та сука, йди, блять, за предметами прямо перед тобою. Я репортаж знімаю, підріла, підіграй мені. <laughs> Якщо не рухатись, вони так зразу не поймуть, що ти тут. Вони орієнтуються тільки на предмети, які коштують гроші.
Пацани, викликайте психушку.
Прямо зараз один із них замічає нашу уловку. А, тут зразу два з них. Не замічають нашу уловку. Блять, не замічають нашу уловку і починають забирати кубок. Як бачите, вони готові відпіздити друг друга за лут. Но в разі чого ми це все зафільмуємо. Блять, вони мене розсекретили.
С кем?
Весь аж тут похоронений дід цього будинку. Колись він володів цим всім.
Сука, ну Саша.
А тепер ми приходимо сюди, щоб його ограбити. Поговарюють, що тут.
Реально?
Реально. Поговарюють, що тут. От бач, це один з його хлопчиків. Він полюбляв його дьоргати за яйця.
Там ще одне щось має бути.
Тому він увіковічив його в камні.
Що ви робите? Ви що, кончені?
Де дід?
Як я маю цю парашу соло дотащити? Дефолтний сервер по Майнкрафту, блять.
Ты даун, блядь.
А, тихо, блядь.
Ну, кстати, ладно, нихуя себе.
Сука.
Ты дебил?
Я, блядь. Заїбався, Саша. Що це таке гупає? Зараз гупну.
А! Бум!
Онучка! А ти от... Та ну! Дав джазу.
Деда. Я снял деда! Нет.
Довбойо! Що ти зробив з дідом? Що ти зробив з дідом?
Ти хочеш її сламати, Саш? Ти ж хочеш її сламати, нахуй. Щоб це мені, блядь, вообще ніхуя не досталось. Поки ніхто не бачить, я твою тут можливість її зламати, я нічого нікому не розкажу. О, блядь. Поки не слухай його нахуй і ніхуя не шарить. Ти зараз її роз'їбеш. Ми скажемо, що це Коля. Він долбойоб влетів головою в цю ось. Він влетів головою в посудину. Ти, блядь, зараз я тобі об голову її сламаю. Ладно, пона...
Слухайте, тут один такий прикол.
Саша зламав цю посудину! За 7 тисяч!
Нормально? Ти все, пустіть, несем двоє.
Експень. <laughs> Несіть. Беремо візочок і бібі-блі.
О, чекай.
Що тут є? Магічний жезл!
Чекай, акуратно, акуратно, він як впаде, то хана.
А що з ним буде? Ой, ой, ой. Ладно, Лія, давай краще ти його візьмеш.
Жату.
Денис, поможи, будь ласка.
Я до цієї параші більше не доторкнусь.
В мене є.
Це мені сподобалось.
Але нам не хватить на next. Треба віддобив.
Ну.
Та ж посуньте тележку.
Все нормально.
Я як Гаррі Гудіні. А де телега? Що мені робити з цією огромною купою грошей? Йоу?
Та ж тележку візьми,
Тележку.
А де тележка?
придурок.
Я її не замітив. Де вона?
Тележку розгадали. Я була права.
Бля.
Ти права, Лія.
Дай гонимо.
Що?
Тележку роз'їбало.
Лія, ти була права. Мінус тележка.
Ну я ж казала.
Тепер в ручках все носимо. А що ми.
Ні, але хтось мене хотів на руку.
Блять, тут